Якщо ви кажете, що ви інтуїтивна людина, але при цьому постійно сумніваєтесь, то це не інтуїція, це лише жарти вашого розуму, який на постійній основі видає вам ті інтуїтивні факти, які з часом дійсно можуть реалізовуватися. Як це відбувається? Вам, коли розум видав це, що це ваша інтуїція і що ви дійсно це считали з потоку, то ви до цього прив'язуєтеся. Ваша увага переноситься саме в те, що це так буде, або це так правильно. І, відповідно, ви своєю силою наміру, своєю життєвою енергією посилюєте це. Але якщо ви дійсно істинно зчитуєте інформацію з потоку, і це чиста інформація, яка дійсно несе суть, істину, яка актуальна для вас, то, по-перше, у вас ніколи немає сумнівів. От ви 100% впевнені, що це так і виключно ніяк інакше. По-друге, ви на постійній основі відчуваєте 100% спокій. От ви просто в гармонії, у вас немає активного розуму, у вас легко відключається розум, де просто в голові тиша. От пустота, оце найкраще вміння для того, щоб зчитувати дійсно істинний потік інформації, коли у вас в голові немає думок, немає аналізу, немає відчуття, що щось не так. У вас просто тиша, розум на відпочинку, а ви в цей момент зчитуєте енергоінформаційний простір. І це не про те, що у вас немає дару або у вас немає цього вміння. Тому що дар, він є абсолютно у кожного. І вміння зчитувати інформацію з простору є у всіх людей, хто втілений на планеті Земля у фізичне тіло. І коли ми народжуємося, у нас у всіх відкриті канали зчитування інформації. Це яснобачення, яснознання, ясне чуття і ясновідчуття. Це 4 канали, які дані вам, вашій душі, для того, щоб ви йшли свідомо по лінії життя, щоб ви чітко відчували, які уроки вам потрібно пройти, який досвід, а навіщо вам ця людина дана, а чи правильний ви зараз робите вибір, а чи своєю дорогою ви йдете. І ці канали дані для того, щоб ви чули на протязі всього свого життя своїх ангелів, наставників, свою душу, щоб ви могли цю інформацію підняти на рівень свідомості і, відповідно, її використовувати. Але З народження ці канали були у вас відкриті, але з часом вони закриваються. По-перше, через те, що в полі з'являється багато енергії, які негативні, які блокують істинний потік енергії, істинний потік інформації, і, відповідно, це не дає вам зчитувати інформацію. По-друге, у вас з'являються програми, блоки в полі, ви з активним розумом, який не дає вам через ці канали пропускати енергоінформаційний потік. Відповідно, для того, щоб навчитися зчитувати істинну інформацію з потоку і вміти це і розшифрувати, і примінити правильно в своєму житті, вам важливо вчитися повноцінно використовувати ці канали. Я цьому навчаюсь з 2018 року на курсі «Будь Всесвітом». І я вам хочу сказати, що до мене приходять постійно ті люди, які кажуть: я звичайна людина. У мене немає дару, я не вмію зчитувати інформацію з простору, того що не дано мені. Я на це завжди лише посміхаюсь і кажу: ви знаєте, я чула вже це більше сотні разів 100% і побачимо, що ви скажете через 2 місяці. І через 2 місяці людина вже в моєму полі активується. Вона розкриває свою силу, розкриває те, що було їй насправді дано на протязі всього життя. І уявіть собі, бувають люди, які запитують, а чи не гріх це? І на це питання я відповідаю також питанням. А як ви вважаєте, те, що дано душі з народження Творцем, чи дійсно це може бути гріхом? Чи може вас Творець ще до вашого втілення покарати через те, дати вам ці можливості? Я вважаю, що гріх – це не використовувати ці можливості, бо це ті інструменти, які просто неможливо, щоб вони не змінили вашу реальність, щоб вони не змінили ваше життя, того що ви стаєте свідомою людиною, яка вміє чути, бачити, відчувати, чітко знає свій шлях, свою дорогу. У неї не виникає питання, а навіщо я прийшла в цей світ? А що я маю зробити? А яке моє призначення душі? Дуже багато людей, які і в 50, і в 60 років досі не знайшли відповіді на це питання. І я вважаю, що це велика проблема нашого суспільства. Ми зараз йдемо в той простір, де не вміти зчитувати інформацію з простору, це вже буде щось дуже дивне. Тому що, якщо ви помітили, дуже багато з'явилося не тільки в нашій країні ситуацій, які ведуть до того, що люди втрачають своє фізичне тіло і йдуть на перевтілення, але і в інших країнах проявляються різні аномальні катаклізми, які також ведуть до смерті. Чому так? Це йде глобальна чистка, йде очищення простору від тих душ, які не готові зараз йти в еволюцію, які не готові прийняти ту реальність, де ми дійсно будемо свідомо йти, де ми будемо вміти на рівні думок спілкуватися з людьми. Між іншим, чому ви помітили, наскільки зараз більше стало аутистів, дітей з аутизмом? А навіть у 2000-х цих дітей було значно менше. В моєму оточенні зараз, ну, мінімум 5-6 сімей, в яких є такі дітки. Чому так? Через цих дітей нас також ведуть до того, що нам потрібно вчитися розуміти один одного не словесно, а на рівні думки, на рівні енергії. І зчитувати глибину, а не просто поверхово. Коли ти вмієш відчувати простір і людей, ти тоді себе вберігаєш від сотні ситуацій негативних, які розвертаються в вашому житті не так, як ви того хочете. До прикладу, коли ви обираєте не свого божественного партнера, а обрали того партнера, який просто для досвіду даний. І, звичайно, цей досвід також не лишній для вашої душі, але питання, чому ви втрачаєте свій час, коли ви можете значно швидше еволюціонувати, значно чіткіше обирати свій шлях і людей, з якими ви взаємодієте. І нічого не буває випадково. Я завжди кажу, що у кожній ситуації є коренева причина, чому так трапилося і для чого це було дано. І багато ситуацій трапляється через те, що людина просто несвідомо живе своє життя. Вона просто не відчуває простір, вона не розуміє, вона йде в буквальному сенсі як сліпе котеня по своєму життю. От куди вітер, туди я, або ну я це спробую, якщо ні, то спробую це. І отакі хаотичні, незрозумілі дії в полі людини, які ведуть її в нікуди. І коли ти вмієш зчитувати з простору, ти чітко бачиш свою ціль, як до неї дійти, ти розумієш, які конкретні дії тобі потрібно зробити для того, щоб це реалізувати в своїй реальності. І я вам скажу, що я, як людина, яка активувала в собі ці канали ще в 2016-му, я зараз не уявляю Як можна жити без цих навиків? Того, що вони мені допомагають буквально кожен божий день жити своє життя і веде мене в кращу реальність. Тобто, до прикладу, зараз я записую це відео на Балі, на шикарній віллі, куди ми приїхали на ретрит до провідника, до наставника свого, який веде нас в еволюцію як духовну, так і матеріальну. І ми вміємо поєднувати і духовне, і матеріальне. Якщо людина розвивається духовно, але при цьому вона не зростає фінансово, це велика проблема. Тут потрібно задати питання, а чому вона це не зробила, чому, що вона робить не так. І духовні люди часто також в програмах. Вийти з усіх програм, скоріш за все, неможливо, але я яскравий приклад того, що, розвиваючись духовно, можна значно легше і швидше зростати і фінансово, і дозволяти собі більше в своєму житті, і літати бізнес-класом, і мати можливість прилетіти на Балі на ретрит за 10 тисяч євро, де ти просто їдеш в те, щоб еволюціонувати, щоб зрости. І я вас також можу цьому навчити. Вам може бути страшно. І ви знаєте, якщо ви мене слухаєте і у вас з'являється імпульс, а потім включається страх, то це відбувається наступне. Імпульс – це ваша душа говорить, а страх – це йде від розуму. Розум не знає, що очікувати, не знає, куди він йде. І у розуму є чітка програма – це бути в ілюзорному комфорті. Там, де некомфортно, але при цьому зрозуміло. І там, де розум знає, що очікувати, куди йти, то він вас буде водити по цій стандартній схемі, яка не веде вас до кращої версії життя. А от імпульс, який йде звідси, оце саме те, що може привести вас до значно кращого життя, до усвідомленого життя, до розуміння, навіщо ви сюди прийшли, до відповідей глибоких на ті питання, які ви могли десятки років шукати відповіді. І якщо вам страшно, але цікаво, то я вас запрошую на курс «Будь Всесвітом». Напишіть мені в Директ «Будь Всесвітом», і я можете написати, що я «Будь Всесвітом», я з YouTube, і тоді я Запитаю за вас в потоці Творця, чи дійсно вам потрібно йти в це навчання, чи на благо воно вам, чи готові ви до цього. І розповім вам всі деталі. Це та інвестиція в себе, яка може розділити ваше життя на до та після. Я вже з 2018 року тисячі людей привела до цього. І, як кажуть студенти, Серебрянська – це 100% результат. Того, що Серебрянська несе відповідальність за те, що вона бере людину в своє поле і як вона їх активує. Я вас всіх енергетично обіймаю, обов'язково підписуйтесь, ставте дзвіночок і напишіть коментар, напишіть інсайт, який ви зловили під час перегляду цього відео, і до нових зустрічей!